Шановні колеги, півроку як працює Тимчасова слідча комісія по захисту прав військовослужбовців. Ми зробили величезну роботу, дослідили основну проблематику, яка є у військах. Це відношення до жінок, це повна дискримінація жіночої статі у військах. Також військовослужбовці не мають жодної можливості і способів, як себе захистити, як захистити свої права. У нас є дуже багато випадків, коли командири, незаконно маніпулюючи, вносять військовослужбовців до списків СЗЧ. Процвітає корупція. З військовослужбовців вимагають кошти на ті речі, які фінансуються державою. Також ми стикнулися з тим, що військовослужбовці до сьогодні, вже після прийняття і унормування отримання статусу учасника бойових дій, мають із цим величезну проблему. Військових не відпускають на проходження ВЛК, медична допомога надається на дуже низькому рівні. Колеги, нами запропоновано ряд змін для того, щоб ми могли захистити звичайного рядового, захистити його права та інтереси. Тимчасовою слідчою комісією було подано два законопроекти – 11076 та 11077. Я дуже прошу найближчим часом розглянути їх в профільному комітеті та винести до сесійної зали на голосування. Адже для нас захист військовослужбовців на сьогодні має бути завданням номер один. І саме від нас залежить те, щоб до військовослужбовців не відносилися як до скота, а відносилися як до героїв. Адже саме завдяки їм ми з вами сьогодні сидимо в цій залі і приймаємо рішення. Шановні колеги, я дуже прошу, щоб дані законопроекти були найближчим часом розглянуті Верховною Радою. Також хочеться зазначити, що ми вводимо можливість, це як одна із способів захисту військовослужбовця, знімати командира. Це прохання самих рядових військових, адже на сьогоднішній день вони не можуть захистити свої права. Ми унормовуємо питання подання і розгляду рапортів. Ми унормовуємо інші питання, завдяки яким військовослужбовець зможе себе захистити. Також стоїть питання іноземців у військах, унормування цього питання. На сьогоднішній день ми можемо залучати більше 150 тисяч.